Що? Ні, ні, не стріляй! Ні! А, ні, ні, ай, ай, а, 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 а. Фух, встав. Ну, та й чувак і криса. Думав, що він. Я думав, що він зараз якийсь прикол покаже. Може, на когось вода, ну, бомбу скине. Ну, таку слабеньку, по приколу. А він взяв автомат G3, по-моєму. Чи якась там модель така схожа, як мінімум. Так, ну, що ж, думаю, краще про це не думати, що він ще про це говорить, бо не сильно хочеться. Давайте підемо краще сюди. Треба піти. Так. Так, хтось там говорить. Тільки потихому. Забрати його. Так, так. Опа. На тобі! Ха-ха-ха. Так, в нього пістолет, пістолет. Ура. Так. А, 17 патронів у нього тільки. Думав, у нього 34 з собою було патрона, а він розстріляв оцього. А оцього більше всього, що накачав ось цими препаратами смертельними. На тобі. На. На тобі. Хе-хе-хе. Що ж, надіюся, його брат той, що з автоматом, не прийде сюди. На, на. Фух. Так. Це якесь його логово. Сюди може зайш. Він сюди привів двох чуваків. Ну, щось подібна історія, як з його братом. Що він мене привів, хотів прикол, можу показати теж цей. Ну, його брат теж так само. На. Фух. Все, побили. Тепер нам треба патрони. І швиденько звідси йти. Бо можуть прийти братки. Ось це її. Ну, ось тих чуваків, і подумати, що це я вбив всіх. Бо вони знають, що ось цей би їх не став вбивати, бо він йому довіряють. А в мене пістолет ще, ну, оце на поясі буде. То вони більше всього, що подумають, що це я вбив їхніх. Так, що ж, треба піти швидко сюди. Так, треба зайти оце є. В якесь кафе. Ну, тут поблизу є кафе. Так, ідем, ідем. О, тут навіть є люди. Так, вони навіть щось замовили вже. Так, потрібно. Добрий день. Ага. Мені це є бутерброд і оце є дві бутилки води. Ага, окей. Да, чекаю зараз. Зараз дістану гроші. Так, скільки з мене? Ага, 50 гривень. Зараз даю. Так, так, так. Ого. Так. Ага, і ось. Дроп.
Нате вам. Все, я тут так покладу гроші ці. Все, до побачення. Ага, до побачення. Так, треба забрати це все. А бутерброд краще зараз їм. Ні. Якраз зголоднів. І зап'ю водою. Ох, кайф. Все, дайте. Бувайте. Так. Ой. Фух, двері не поламались. А то б вони мене прибили б за це. Ці двері, тобто. Так, треба далі йти і подивитися, можливо, нікого вже нема. Ну, бо тут нікого практично немає ж. Тих, хто живе тут. Тут мало хто живе. Що ж, тут нема нікого. Так, тут теж нема. Так, треба піти оцей, ось на ось тут частину. Там більше живе. Опа. А ви хто такі? Ей, чуваки. Ей, чуваки, ви хто такі? Ей, ви що? Ну відстаньте. Не підходьте, я озброєн. А ну ви теж озброєні, але я краще вас. Пау, пау. На, бот. Ха-ха-ха. На. На. Фух, все. Давай. Підходь, на. На. На тобі. На ще. Ай. Вдарив. О. На. На, бот. Ха-ха-ха. Так. На тобі. На. Все. А тепер, ну, давай, вставай. Ну, давай. Я хочу з тобою повоювати. На! На, бот. Тихо, ха-ха-ха. Ха, лох. На. Навіть нічого не зробив мені. Ха-ха-ха. Що ж, я їх всіх перебив, надіюся, поліція мене не арештує. Але, ну, не знаю, більше всього, що арештує. Але поліція, це і рахують ось ці чуваки теж поліцейськими. У нас просто місто оранжеве. Ми маємо, ну, всі, бажано, щоб носили всі оранжевий. Щоб видно було, що ми оце мешканці цього міста.
Опа, опа. На! На тобі. Ха-ха-ха. На. На. Фух, все. Ти що, живий? На. На, помирай. На. На. Фух, все убили. Так, треба в ось цей будинок сходити. Більше всього, що там є хтось, хто може нам допомогти. Так, по-моєму, в цьому будинку ж має мій знайомий бути. Так. Опа. Так. О, привіт. О, да. А це кому? Ого, мені круто. Тобто я можу брати вже. Зрозуміло. Так. Беремо патрони. 9-міліметрові. Ось ці. Братане, звідки ти взяв гранату? В нас же що це є? Таких військових баз ніде немає. Такого нічого нема. Ага, ти зробив сам. Значить, я візьму її теж, да? Ага, зрозуміло. А ці аптечки я теж собі в рюкзак покладу. А, тобі все одно вони не потрібні. Окей, давай. Я піду оце обшукаю трупи ось тих чуваків. Ага, добре. Я зараз буду їх ховати, це є. Зруйновано більше всього, що будемо збирати їх туди, в ось цей ангар. Так. Перший йде. Фух, все, я їх переніс, як мені сказав мій друг. І зараз буду йти. Ще він мені сказав, що ось туди треба йти, там машина є. Але в тій стороні багато оцеї є поліції. Ну, як поліції? Таких чуваків, яких я розвалив. Так. Ого, скільки там їх. Так. Надійся, ніхто цей є. Такого є уваги. Ей, ти, на! Зупинися. На. Не рухайся. Я тебе. Стій, чувак. Ні, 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 ні. Помри, помри. Ай. На. На, фух. Ну що, все? Ну, на тобі, на. Фух, все, мінус, надіюсь. Так, мені ще брат це є. Від машини дав ключі. Треба зараз перевірити, від якої саме. Бо там три машини. Він сказав, що Жигуль. І не уточнив, якого кольору. На. Фух, все. Сюди. Так, все, надіюся, він помер.
Давай, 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 іди сюди. На. Так. Ей, ти. Як ти тут? А, що? Ні, вас тут куча, куча вас, а. Ні, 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 ні. На, фух, все. Зупинись. Остановись, та бейба. Так, тепер тобі. На. Ха-ха. Ну, тепер що? Та іначе все одно на ці бомби. Що це за саморобна така бомба? Вона її ледве-ледве ушкодила. Мінімальні ушкодження. Фух, мінусанули. І. Давай же ж, підходь. Ха-ха-ха. Мінусується об решітку. На. Ха-ха-ха. На. Ха-ха-ха-ха-ха. Опа. Чого це ми встаємо? Куди це ми біжимо? Біжимо? На. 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 Фу, на, на, на. Все, прогнали їх. Фух. Так, тут кров'яка. Тут мертвий. А, ні, не мертвий, на. Помер вже. Ха-ха-ха. Так, все. Ей, ти куди? Стій. Ех, він втопить цього захотів. На-на-на-на-на-на-на. Фух, все. Тепер треба перевіряти кожну машину. Так, першу чорну. Оп. Опа, все. Ключі підійшли. Їдемо звідси. Ура! Тепер ми не будемо в цьому місці жити, а будемо в нормальному місці. Так, так, так. І. Що ж, треба це, поїхати на ту сторону, там є проїзд. І там оце і вже є держава поблизу. А так ми оце всередину цієї країни будемо їхати. Ну, тут от таке собі проживання в цій країні. Оп. Я тут проживаю вже місяць, і мені вже взагалі не сподобалася ця держава. Потрібно тепер звідси переїхати, так? Так. Все, їдемо, ура!